Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя борода синя, голова лиса, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківськ там в тому напрямку. Ем, сьогоднішнє відео про те, як розвинути успіх через втілення плану. Excellence through execution. Я не знайшов кращого перекладу цьому, як те, що я щойно сказав. Для того, щоб досягнути успіху по втіленню вашого плану по покиданню України в дію, треба врахувати кілька речей. Ну, перш за все, треба розуміти, що ви маєте цілковито віддатися цьому плану. Варіант, у мене там є якісь вільні вихідні, десь вони намічаються от на цю суботу, неділю і, можливо, понеділок. Чи в мене є там тиждень відпустки невикористаної, і мені треба от в цей тиждень вкластися, не підходить категорично. Ви повинні завершити всі свої справи в Україні, позбутися майна, закрити рахунки, щоб підготувати гроші до виведення, тому що в Україні, Україну треба покидати із кінцями, тому ви маєте цілковито віддатися цьому. цьому. Далі у вас мають бути ресурси. Тобто є люди, в яких просто немає грошей, які сидять там в хатах, ховаються вже дідько зна скільки часу від тих тицикунів і від енкавердонників. І вони просто вичерпали всі свої ресурси, їх там піджимає в спину час, тому що вже скоро їсти не буде що, і вони вирішили тікати. Такий варіант теж не годиться. У вас повинні бути гроші. Ви повинні знайти ці гроші. Це можуть бути якісь кредитні гроші, там якогось монобанку, приватбанку, відкрити якісь кредитні лінії, якщо ситуація вже настільки погана. Або це можуть бути ті ваші ресурси на чорний день, які ви, які ви там притримали. Тому що час і гроші вам конче необхідні. Вам для того, щоб все вдалося, вам треба не сидіти, планувати вдома і вишукувати додаткові деталі, що ви там іще не врахували, і намагатися якомога більше крок за кроком покращити ваш план. Намалювати досконалий маршрут, прокласти його, використовуючи там османд, врахувати там перепади висоти, щоб ви там не набирали і не втрачали висоту, коли ви там вже її набрали. Ці всі речі, вони Вони е, хороші, але вони не те, що зробить ту різницю між тим, що ви залишитесь. Залишитись зараз в Україні, це бути спійманим дорогою, це вкрай дуже поганий варіант. Він подекуди неприпустимий для багатьох людей. Тому що ті, котрі будуть спіймані, серед них є такі, котрі просто не зможуть наважитись на другу спробу, не, не зможуть переступити через цей свій страх, який вони здобудуть. І е, для більшості людей то є великою проблемою. Тому в жодному випадку е, не треба таким чином, сидячи вдома, враховувати все там, покращуючи відсотком за відсотка, вичитувати, вислуховувати, видивлятися, е, питати якихось порад не, у, у всіх підряд і намагатися врахувати абсолютно всі думки. Це дуже погане рішення, тому що ви витратите дуже багато часу, ви, ті відсотки покращення, які ви досягнете, вони не дадуть вам результату, тому що вони зможуть звестися на нівець просто якимось окремим фактором, вже коли ви будете втілювати цей план. Ви можете загубити якусь частину речей, не помітивши того. Ви можете втратити їх, втікаючи там від якихось енкавердонників чи тицикунів там на місці. Тобто це, це те, що ви не зможете, не, не, не зможете передбачити. Тому на цьому зосереджуватись не варто. Вам треба зосереджуватись на досягненні результату через втілення цього вашого плану. Тобто ви е, просто е, в загальних рисах розумієте цей ваш той план, скільки вам часу треба на те, щоб доїхати, е, відпочити і стартанути, і, е, ну, і приблизно маршрут, куди ви там будете йти. Е, е, і о, це все, що вам потрібно. Вам треба цілковито віддатися по, по вашому часу, тобто завершили всі справи, і ви маєте бути готові чекати на місці хорошої погоди, хорошої нагоди, тому що приїжджають тицикуни, енкавердоники, влаштовують раптові облави, роблять якісь додаткові блокпости на дорогах, всіх зупиняють абсолютно. Роблять облави в селі так, що ви з готелю не зможете вийти. І вам треба бути здатними пересидіти. Пересидіти стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб вибрати момент і продовжити свій шлях до того, до, до, до останнього перевалу, до останнього хребта, який вам треба буде здолати. І, і вам для цього також треба будуть гроші. Ви маєте могти сплачувати готелі, ви маєте могти сплачувати там їжу, ту, яку ви будете е, там споживати. Ви маєте бути готові замовити щось новою поштою, додаткову там їжу, додаткові, е, додаткове якесь оснащення. Ви маєте могти врахувати погоду. Тобто вийти ви маєте в хорошу погоду стартанути. І тому що людське тіло, воно має обмежений ресурс. Воно може там якихось дві доби більш-менш просуватися в просторі в напрямку цілі. Навіть якщо ви там за ці дві доби там поспите тільки пару годин, ви зможете продовжувати рухатись. На три доби вас не вистачить. У вас вже почнуться без нормального сну, у вас вже почнуться слухові і, і візуальні галюцинації, тому що мозку потрібен сон для того, щоб індексувати все назбиране за, там, за попередні періоди бадьорості. І якщо в ньому, в нього цього сну немає, він починає індексувати на ходу, починає, ну і це робить галюцинації. Відбуває недостача сну, вона створює те саме, що створює е, алкоголізм. Тобто, коли в людей починається біла гарячка, біла гарячка починається через те, що вона, коли люди споживають алкоголь регулярно, вона ефектить лобну долю, відрубає її, алкоголь її відрубає. А лобна доля якраз те, чим, цим і займається, що вона там впорядковує все назбиране в голові. І в алкоголіків починається біла гарячка, і в людей, ті, котрі біла гарячка в сенсі галюцинації, вони там, їм там ввижається невідомо що. І таке саме відбувається і з людьми. Їм там ввижається, які не, недостатньо виспалися, їм, які їм ввижається і причувається всяке, всяке. Тому вам треба це врахувати. Тобто ваш маршрут, активна частина, вона не повинна займати більше там якихось двох днів. Тому що е, коли протягом сорока восьми годин, яким би ви там не були е, не готовим до цього всього, е, на адреналіні, на внутрішніх резервах організму ви це можете здолати. Е, тому е, вам треба скоротити максимально активну частину. І для цього, щоб її скоротити, вам треба максимально могти перечека-, перечекати, доїхати, добратися, пересидіти, дочекати, для того, щоб дочекатися те, що ви там втратили в дорозі, чи ще те, що проявилося при зміні якихось обставин. Вам треба мати ресурси для того, щоб його дозамовити, щоб заплатити таксистам, які вам підвезуть його, щоб заберуть із нової пошти і все таке. Якщо ви будете там сидіти десь вже е, в тилу у ворога і готуватися до останнього, до, до втілення останнього шматку плану. Чому це також важливо? Тому що протягом подорожі із вашої затишної квартири там, в Києві, в Запоріжжі чи там в якомусь Кременчуку, вам треба буде, чи Полтаві, Полтава, привіт, вам треба буде в, добиратися великий шматок. За, за, за цей ваш час, за добу добирання теж багато чого відбувається. На місці може багато чого піти не так. Тому вам, можливо, треба буде вийти раніше, вийти пізніше, там, десь приготуватися до якихось балачок із тими людьми, або там від них тікати. Тобто і в ці, в ці моменти помилка накопичується. І вам оцієї накопиченої помилки треба позбутися. Вам треба ділянки, де ви можете відсидітися і е, поповнити запаси, відновити ресурси тіла, організму. І, і тоді продовжити шлях. Тому, е, тому вам треба е, враховувати все, що було на попер... відбулось на попередньому етапі, коригувати його і переходити до наступного етапу не, не тому, що ви там його запланували з квартири, а тому, що е, у вас е, виконуються умови. Там є погода, вас можуть довести, ем, і вас можуть зустріти, ви маєте де там заночувати і все таке. Тобто, тобто вам треба позбуватися цієї накопиченої помилки і переходити до наступного етапу, і, і тоді братися там за наступний етап. Коли ви вже виходите в ліс, все, тоді у вас там корекції вже мало, шансів для того, щоб що-небудь скоригувати. Звичайно, ви можете в якийсь момент повернутися назад. Більшість, котрі повертаються назад, вони вже їдуть до себе додому далеко-далеко назад, відкочуються взагалі на нульовий етап. Що теж є помилкою, тому що, що би там не трапилося, який там перебіг не трапився, якщо ви можете повернутися назад, вам треба повернутися тільки на попередній етап. І для цього вам треба знов час, гроші, для того, щоб ви могли сісти в тому готелі, подзвонити там своїм дівчатам, дружинам, мамам, кого хто є, там, літнім батькам, щоб вони вам щось довезли, підвезли, відправили і, і все таке. І щоб ви могли стартанути, стартанути на, знов зайти на, на, на другий, на повторний цей захід. Ну, тобто ось так. І люди, які гнуч... проявляють цю гнучкість, вони досягають успіху. Всім успіху!